Привіт, друзі! Настала в Галіфаксі зима вже справжня. Я думаю, що за один тиждень буде лежати сніг. От я зараз намагаюся розгрібати машину. Вон уже там хтось застряв, не може виїхати. Хочу вам трохи показати наш район. Це Спрайфілд. І я живу, скажімо так, не дуже благополучному районі. Все, що можу собі поки що дозволити, я знімаю кімнату з українцями от в такому будинку. От як ви бачите, зараз так красиво сніжно. Дочка гуляється в снігу. Мені дуже повезло з сусідами, у мене хороші сусіди українці, які здали мені кімнату. От, але з сусідами по будинку не дуже повезло. У мене отут два під'їзди. От один справа, і там постійно стоять планокури. У мене тут півбудинка, то такі планокури, вони виходять кожен зі своїм бонгом е- і курять траву. А буває, з іншого під'їзду якісь бомжари сидять, і я коли паркуюся, і думаю, з якого під'їзду мені, мимо кого мені пройти, чи мимо, мимо цих планокурів, чи мимо тих бомжів. Там мусорки. О, це вважається такий не дуже благополучний район Галіфаксу, а, але спокійний. Була тільки одна ніч, коли хтось кричав, не давав спати, але так, в принципі, спокійно. О, така справжня зима, мені зараз треба почистити машину. От, я, я сподіваюся, що ви всі, хто живете в Канаді, в Галіфаксі, я сподіваюся, що у вас набагато кращі умови, ви живете в гарних районах. От, я вам бажаю завжди мати можливість жити в хорошому районі в Канаді. Отак от, бачите? Отак от з дочкою приходиш додому і не знаєш, кудою зайти. Добре, щось у мене вже заляпало камеру. Буду чистити машину. Всім гарних, гарних святкових вечорів і днів. Па-па.